Вітаю, друзі! Отже, сьогодні, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року, Збройні сили України зайшли на територію села Роботине, що на заході Запорізької області. Операція з визволеного населеного пункту вже розпочалася. І скоріше за все так само, як це було з Урожайним, ми невдовзі побачимо новину про звільнення селища від російських окупантів. Але насправді Роботине має набагато більше значення, ніж більшість собі уявляють. Зараз в цьому населеному пункті веде бій з окупантами окрема сорок сьома механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України. Утворена з цивільних добровольців, бригада пройшла жорстокі випробування і бої. Особливо вони відзначилися під час боїв за Вуглегірську ТЕС у червні дві тисячі двадцять другого року, коли, за словами заступника батальйону Івана Шаламаги, бійці підрозділу за дві доби відкинули ворога на чотири кілометри. Далі, на початку червня дві тисячі двадцять третього року, сорок сьомій бригаді було поставлено складне та важливе завдання – прорвати російську оборону на Запоріжжі у напрямку міста Токмак. Якщо що, то станом на той момент це був один із найскладніших напрямків для наступу українських військових, а саме від Оріхова і Малої Токмачки вздовж лінії фронту до Токмака. Так як ця частина російсько-українського фронту була найбільше замінована, і там були розміщені найбільш боєздатні російські підрозділи, які мали захищати дорогу на Мелітополь. Таким чином, населені пункти, які були розташовані на шляху до міста, окупанти буквально перетворили на фортеці, як, власне кажучи, і сам Мелітополь, організувавши навколо населених пунктів щільну оборону, звівши бетонні укріплення і дзоти. Таким чином, зробивши прорив у напрямку Роботиного, Збройні сили України ще більше послаблюють російську оборону, нейтралізувавши першу лінію захисту окупантів і просуваючись далі вглиб населеного пункту. Хоч в селищі й досі тривають бої, але, як можна побачити на мапі бойових дій, основні російські збройні формування вже вийшли з Роботиного і зайняли оборону біля Новопрокопівки. Також були підведені частини із інших ділянок фронту, що, звичайно ж, призвело до послаблення російських позицій на тих ділянках, звідки було відправлено підкріплення. Скоріше за все, вже під час звільнення Новопрокопівки українським збройним силам доведеться зіткнутися з двісті десятим, сімдесятим та тисяча чотириста тридцятим мотострілецьким полком російської армії. Але чому росіяни так раптом заметушилися? Чому вони так р'яно намагаються не пропустити Збройні сили України саме на цьому напрямку, підводячи величезну кількість підкріплень і послабляючи власні фланги? Чому потенційне визволення Роботиного викликало у них таку паніку? А все тому, що хоч село Роботине має площу всього-навсього три квадратних кілометри і до війни там проживало менше п'ятисот людей, під час російсько-української війни, а особливо в часи українського контрнаступу, воно набуло не просто тактичного, а стратегічного значення. Справа в тому, що населений пункт лежить на автостраді з Оріхова до Токмака.
І якщо говорити приблизно, то до цієї надважливої для росіян логістичної точки десь двадцять кілометрів. А після повернення Токмака дорога на Мелітополь буде відкрита. І думаю, що важливість цього міста вже точно не треба пояснювати, адже він по факту є воротами до Криму і однією з головних цілей українського контрнаступу. Адже відновивши контроль над Мелітополем, українці переріжуть шляхи постачання для росіян, що все ще перебувають на сході Херсонської області на лівому березі Дніпра, що змусить окупантів відійти до Криму. А завдяки новим крилатим ракетам від французів стане можливим повне знищення військової інфраструктури на півострові і відрізання його від лінії постачання, що у перспективі призведе до швидкого виснаження і капітуляції російських військ. Звичайно, багато хто скаже, що битва за населений пункт Роботине начебто не є такою великою перемогою, адже йшла вона кілька місяців. Але так вже склалося, що війна зараз перейшла у стадію позиційної, через те, що обидві сторони зрозуміли, наскільки в сучасних реаліях є неефективними атаки бронетанковими колоннами, а також через спершу відчайдушну оборону української армії, а потім вже завчасно підготовлену росіянами лінію оборони. Але українці знайшли вихід і за допомогою піхотних штурмів, за підтримки артилерії та інколи техніки змогли обійти Роботине зі сходу і заходу, що зрештою спрацювало, і українські війська змогли прорватися. Але навіть якщо росіяни і зможуть у такій ситуації зупинити просування Збройних сил України на Токмацькому напрямку, то недавні успіхи зе ес у в Урожайному і бічні перегрупування російської армії роблять їх позиції під Старомлинівкою ще більш слабкими. У такому випадку Україна просто може вдарити на цьому напрямку і таким чином відкрити собі дорогу на Маріуполь, звільнення якого призведе до таких же самих наслідків, як і деокупація Мелітополя. Звичайно, росіяни знову почнуть перекидати свої угрупування з інших ділянок фронту, але в будь-якому випадку це просто-напросто і далі послаблятиме їх. Тим часом, як у самому Роботиному, нині триває евакуація мирного населення. На фото, та згідно словам самих військових, можна побачити, що місцеві дуже вдячні українським солдатам, що іще раз підтверджує, що саме українці є справжніми визволителями. Скоро Роботине буде остаточно звільнено, і це буде дуже важливим кроком на шляху до повної деокупації Запорізької області, а слідом і всієї України. Слава Україні! Слава зе ес у!